Привіт тим, хто дивиться канал, <clears throat> кому подобалась перша частина відео про розмитнення. Привіт всім гостям каналу. Для нас є приємна, для всіх нас, автомобілістів, є України приємна новина. Порошенко підписав закон про здешевлення акцизу на розмитнення автомобілів, і автоматично всі почали там вау, фурор, типу, куплю собі класну машину. Хоча думки розділилися, я далі притримую свої думки про те, що цей закон з автомобілями масово не набере характеру. Це будуть поодиночні випадки, там 10 тисяч автомобілів, може в'їде, може ні. Але все ж таки закон право має мати, і люди мають право ним скористатися. Значить, нагадаю мінімальні особливості, але перш за все розкажу дуже класну штуку для вас. Значить, через 2 тижні, приблизно через 2, можливо через 3, я особисто поїду в Німеччину для того, щоб подивитися, які автомобілі там нам будуть пропонувати під цей закон, ті самі, ну, наприклад, німці, так? Які там є нюанси, оформлення, добирання, іменно конкретно позбираю ту інформацію для людини, яка буде намірена поїхати сама розмитнити автомобіль в Німеччині, з чим вона може стикнутися, з якими проблемами, і автоматично все, що можу, то все вам і покажу, те все і докладу. Значить, щодо закону, вважаю, повністю все правильно зробили те, що заборонили людям ввозити масово ці автомобілі. Чому? Зараз там будуть купа дізлайків, лайків, не знаю, але я вважаю, що попробувати цей закон можна ввести, але якраз іменно і попробувати. Тільки тому, що та людина, яка не хоче вставати з крісла, не хоче постаратися сама собі привезти автомобіль, яка боїться те, що це буде важко, впадло, що це таке, діла дрова. Оці нитики, вони і не будуть мати тих машин. Людина, яка сучасна, молода, чи там хай буде не молода, має молодого сина, тато з сином сіли, вибрали, приїхали, не побоялися всього цього, будуть мати можливість користатися цим законом. Але єдиний недолік, який великий в цьому законі є, це ми знову стикнемося, прості громадянини в одиночному порядку із митниками, кабінетами, сертифікатами відповідності автомобіля до норм Євро 5 і так далі. Колись, коли перекупи, там перегонщики гнали машину, вони Не ходили поодиночно в кабінет і так далі. Були, рішали, все рішалося, там через фірми мутилися машини і все було просто, швидко і безпроблемно. Зараз цього вже аж так швидко не буде. Ви повинні зайти в кабінет, дати до митника, він сам буде вирішувати, яка ціна того автомобіля, вам треба буде доказувати, уніжатися. І от ви такі уніжені прийдете через всі ці круги ада додому, розкажете сусідові, як це тяжко було. І половина людей відпаде, в них потреба, тому що бажання відпаде, тому що вони розуміють, що в нас бюрократія така, що в кожному кабінеті з тебе можуть тебе обдирати до нитки, і ти повинен буде щось доказувати. Так що користуйтеся цим законом, чекайте відео з Німеччини, де я покажу, як купляти, як знімати з обліку, як вибирати автомобілі. Перевіримо там їхні параметри, те, що говорили, ну, те, що будуть говорити продавці, ми перевіримо там тестером фарби, діагностику двигуна зробимо і так далі. Відповідно, для вас ще зніму класні відосики, дивимося, підписуємося, чекаємо, це була друга частина, чекаємо на третю, вже напевно, що з Німеччини. Дякую всім за увагу, пока.